Хотів би сказати таку думку, брати і сестри, що те, що ми сьогодні не на передовій, це ще не означає, що ми не беремо участь у цій війні. Конфлікт, який відбувся між країнами е- і призвів, можна сказати так, до війни, не усі правильно оцінюють причину. Е- давайте навіть так приведемо приклад. Коли ми подивимося на людину, бачачи, що вона робить щось зле. Тобто людина краде, обманює, з хитрістю підходить до справ, недобре щось робить, тобто порушує закон. Тут е, оцінити ситуацію і причину можна двома шляхами. Перше, це подивитись на цю людину і на її вчинки тілесними очима. Тобто, як ми знаємо, навіть взяти мене колись ще до мого увірування, я, дивлячись на таких людей, зразу казав, їх треба в тюрму, їх треба садити, їх треба просто наказувати. Якщо подивитися на людину духовними очима, то я думаю, що буде зовсім інакший висновок, правда? Тобто ми розуміємо, що ця тюрма, це, що людину накажуть, воно зовсім не виправить ситуацію. Тобто це людину не зупинить, щоб вона більше не крала, щоб вона більше не чинила гріха. Знаєте, я колись навіть дивився на свого батька, він вже помер, але ще до мого навернення він вже він був алкозалежним. Я можу сказати, майже все життя прожив без батька з вісьми років. І знаєте, в мене до нього така ненависть була, звичайно, він оставив нас. І так, знаєте, хотілося, щоб він все-таки поніс якусь кару, щоб його, ну, просто така була до нього таке відношення. Але після того, як я навернувся, знаєте, коли я подивився на це все зовсім по-іншому, духовними очима, я зрозумів, що це є нещасна людина. Я зрозумів, що йому треба покаяння. Я зрозумів, що йому треба навернення. Знаєте, мені стало його шкода, я до нього почав по-іншому зовсім відноситися. Молитися, відповідно, за нього. І навіть давайте відкриємо Ефесян, що говорить Біблія по поводу цього. Ефесян, четвертий розділ. Четвертий розділ з сімнадцятого вірша.
Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть і зажерливість. Ми бачимо стан людини, правда? Тобто Біблія описує стан людини. В чому причина? Я думаю, ми прочитали тут, вони запаморочені розум, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. І далі, двадцятого вірша й нижче. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім. Бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом справедливості, святості, правди. Ми бачимо вихід з ситуації, правда? Тобто Біблія описує нам ситуацію, стан людини до навернення і який вихід з ситуації. Я вважаю, що це, можна сказати, єдиний вихід для людини, щоб дійсно стати людиною, яка буде угодна Богу. Тобто людина, яка стане на сторону світла, людина, яка отримає духовне відродження, людина, яка буде дивитися вже на світ зовсім по-іншому. І для неї гріх стане противним. Ні в якому випадку ні тюрма, ні те, що її накажуть, ні те, що її оштрафують, конфіскують, це не поможе. Я би навіть сказав, це більше може навіть ожорсточить ще її. Сьогодні ми навіть по поводу війни, ситуації взагалі в світі, що відбувається, ми бачимо багато версій, яким чином можна зупинити цю війну, правда? Але якщо знову ж таки подивитися на цю війну, на цю ситуацію духовними очима, брати і сестри, ми також повинні дивитися, що тут те, що вони будуть один одного вбивати, те, що ми їх переможемо кількістю, те, що ми їх почнемо вже, ну, як то кажуть, там далі відтісняти, чуть не до, не до Москви. Я вважаю, і я думаю, ви теж будете згідні, що це зовсім не виправить ситуацію. Це не призведе до того, що ми пожмемо один одному руки і скажемо, все, на цьому кінець, обнімемось, і все буде в порядку. Я вважаю, що тут та сама ситуація, як ми тільки що читали, тобто лише те, що е, якщо дійсно розум людини переміниться, якщо дійсно людина духовно відродиться, це єдиний вихід для того, щоб навіть, от, можна сказати, призупинити цю війну. Що я маю на увазі? Ми знаємо, що люди керуються, що початок того всього, що навіть початок війни, це не просто якась хтось захотів, захотів воювати і все. Це, можна сказати, стан, духовний стан цих людей. Тобто війна, вій, е, наслідок духовного стану призвело до війни. Тобто в якому стані люди, то, то, те, воно, можна сказати, проявилося, що зараз відбувається в світі. Тобто початок, початок цього всього конфлікту можна брати не з цього, що хтось щось захотів, територію, а те, що тою людиною, тими людьми щось керує. Ми знаємо, що людина може керуватися або Духом Божим, або Духом диявола. І яка наша задача, брати і сестри? Я про що хочу зауважити, яка участь наша якраз у цій війні? Ми розуміємо ситуацію, ми знаємо, що відбувається. І ми, як воїни Ісуса Христа, як воїни Ісуса Христа, саме головне для нас – це сьогодні молитва, правда? Тобто молитися, щоб Бог призупинив цю війну. Яким методом, ми не знаємо. Що Бог може зробити? Ми знаємо, що це все може відбути, що Бог має, можна сказати так, силу, має можливість керувати будь-ким. Дивіться, візьмемо фараона. Бог то ожесточав його серце, то пом'якшив серце, правда? Ситуація зовсім змінилася, правда? Тобто він захотів, він ожесточився. Бог захотів, він пом'якшив серце. Так, дивіться, ситуація з Павлом давайте також. До цього він гонив церкву. Але після того, як він мав зустріч з Ісусом Христом, життя його кардинально змінилося, правда? Тобто він вже чинив зовсім інакше. І тут також, я рахую, коли ми молитва святих, так сказати, молитва святих воїнів Ісуса Христа, вона також має колосальний вплив, я навіть би сказав, досить великий вплив на те, щоб Бог все-таки змінив цю ситуацію, змінивши бачення людей, змінивши бачення тих, хто воює на передовій, той, хто зайшов на чужу територію, можна так сказати, щоб їхнє бачення змінилося. Що для цього потрібно? Давайте відкриємо також Ефесян шостий розділ, з десятого вірша і нижче почитаємо. Щоб ми розуміли, що просто молитва, от просто я помолюся, попрошу з вірою і все. Це не зовсім так. З десятого вірша і нижче, шостий розділ. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світлоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати до цього місця. Тобто Павло описує ситуацію, щоб ми розуміли, що дійсно наша боротьба не проти крові, не проти світоправителів, а все-таки ми беремо участь якраз у війні духовній.
І щоб ми зауважили, хочу, щоб одинадцятий вірш ми ще раз прочитали. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Не просто віру взяти, не просто взяти е, Слово Боже знати, але повну Божу зброю. І нижче описується, давайте прочитаємо ще також далі, з чотирнадцятого вірша і нижче. Що це за обладунки? Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись в броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть шолома спасіння і меча духовному, який є Слово Боже. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, що дане було мені слово відкрити уста свої, і, за, і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Ми бачимо, що Павло описує дійсно те, що потрібно для того, щоб ми могли дійсно стати, як то кажуть, в проломі за нашу державу, в проломі за тих, хто на передовій. І нижче ми також читаємо, він просить і за мене, щоб дано мені було слово відкрити уста свої. І за тих, хто на передовій звіщає слово, брати і сестри. Тобто диявол, його ціль, його воля – це погубити душі. Ми знаємо. Воля Божа і задум Божий – це спасати душі. Молячись за душі людей тут, наперед, на, на, тут, за тих, що на передовій, ми, має, Бог через нас, можна сказати, має колосальний вплив на тих людей. Ми молимося за їхню охорону, щоб Бог їх зберіг. Ми молимося за тих, хто там на передовій звіщає слово, за капеланів, за всіх, хто там звіщає Слово Боже, хто молиться з ними, правда? Тобто це приносить певний результат. І ми чуємо, я думаю, вже не одне свідчення, як люди відчувають, що Бог з ними, правда? Що Бог їх спасає, що Бог їх охороняє. І, брати і сестри, я хочу, щоб ми пам'ятали, що ми якраз те, що я говорив на початку, що ми також є співучасниками цієї війни. Тобто в духовному світі ми також воюємо. Ця війна є постійна. Поки ми тут на землі, що ми пам'ятали, вона є постійна. Вона не зупиниться ніколи, поки ми живі. Тобто ми постійно беремо в ній участь, кожен день. Сатана не спить, не чекає. Ми не можемо сказати все, йому раз дати відсіч і все, і тобі більше не нападе. Ні, він завжди буде підходити з хитрістю, він завжди буде підходити, дивлячись на слабинки людей, дивлячись на тих, хто в безпечності, хто ослаб. Тому ми повинні бути, як ми читали, я хочу зауважити, щоб одягнулися в повну Божу зброю. Абсолютно в повну. І були готові дійсно протистояти підступам диявольських. Ми не знаємо, що нас надалі чекає, але щоб були повністю готові до того, що може статися. Ми знаємо, що з нами Бог, знаємо, що Він своїх не оставляє, що Він завжди зі своїми і сказав, своїх проведе. Правда?
Нехай Бог благословить, будемо молитися за те, що Бог нас укріпляв, що Бог нам відкривав те, що буде на користь нам, буде на користь для нашого збудування духовного, щоб ми укріплялися, щоб ми не стояли на місці. Ми знаємо, що людина, дитина Божа, вона завжди росте, вона завжди укріпляється. Хочу сказати таку думку, щоб ми розуміли, що у кожного з нас є час, коли Бог благословляє, коли Бог навчає, коли Бог, можна сказати так, все подає необхідне з певною ціллю. А є час, коли Бог випробовує. Є час, коли Бог посилає випробування для людини. Ціль цих випробувань не просто, щоб ми впали отак на тобі, а ціль цих випробувань, щоб ми подивилися на себе і подивилися, в якому ми стані, щоб укріпити нас. Тому нехай Бог благословить, щоб ми дійсно були одягнені в повну Божу зброю, як ми читали, щоб ми були готові до всяких підступів диявольських, щоб ми могли протистояти. Амінь. Будемо молитися.